Вітаю, шановне товариство. Їду. Їду я. Колезі треба там підказати на рахунок ліфа. Їдемо на перепаковку ліфа, подивимося, як все відбувається, нам розкажуть, скільки то все коштує, як перепакувати ліф, як саме все відбувається. Їду на ліфі за ліфом. <laughs> Так що, кому інтересно, можете глянути, що таке взагалі електричка, які там зараз ціни приблизно на перепаковку. Їдемо в місто Бурштин. Постараюся розпитати якомога більше. Буду тримати вас в курсі.
Бля, я себе підстрою.
Який то рік?
11.
І що тут перепаковано?
44 кВт.
То зараз що стоїть? 42?
Так.
А нормальна машина, що її бракує?
Нормальна машина, ну? Так, сідай, поїдемо.
Ой, а що сох показує?
Ну, зараз тут 100% будуть це, батарейка перепакована, а на тій рідній 60%.
Ні, пробігу має.
100 тисяч. Скільки 100 тисяч?
Акумулятор ще старий, напевно, ні?
Ну, працюють.
А була заміна в редукторі масла чи?
Ні, я не міняв.
Не міняли?
То виходить 3,6, але воно 3,6 не дає, воно 3 дає вроді би так. По полівспаю просто.
Воно в гаражі зарядиться чи ні?
Я не знаю, скільки в тебе пускає.
Ну,
Ну що, шановне товариство, ми в Бурштині. Ми в Бурштині на перепаковці ліфа. Зараз вам покажемо, як це все відбувається, розкажемо по ціні, що коштує. Так, погнали, мало трошки освітлення, але думаю, буде добре. Тут відповідно знімається захист. Четверка, так? Так, тут стоїть у нас стара батарея 24 кВт з сохом 60. Запас ходу близько 100 км, якщо не газувати. Зараз вони її поставлять замість 40, 42 там стоїть. Там стоїть 42 кВт.
Ну.
Отак виглядає батарея від NissanLeaf 24 кВт. Розкажи щось, що по ціні виходить?
42 орієнтовно 5500.
42 5500.
Так, 48 коло 600. Потім де 62 десь 7, 200. І максимально, що можна, це 69, це порядка 8 тисяч.
69, 8 тисяч.
Плюс-мінус.
Це потрібно замовляти як?
62-69 так, 42, грубо говоря, там до 2 тижнів часу.
А як це в дії заказати?
Вони просто саме швидше роблять, там, ну, і теоретично можна зробити за день. За день.
І що?
62 робиться там 2 дні, 69 вже треба 3-4 дні. Бо там дуже більша кількість акумуляторів, треба правильно розподілити.
Ага.
Просто 40, 42 проблем взагалі немає. Там де 16 блоків від Porsche Taycan, вони залазять там, ну, ідеально.
Воно в дії все робиться.
А 69 там вже йде 24 блоки. І там вже трошки наше розміщення і трошки, ну, то проблематично.
Бігати бік.
Типа зараз я можу вас її забрати, що я зараз?
От і батарея знята. І так виглядає ця
На каву.
Не обов'язково нам це.
батарея. Це ячейки, так чи як?
Він вам рекламу робить.
Це, дивіться, є Porsche Taycan їх 32 штучки. Там високовольтна батарея, 800 вольтова. Для ліфа їх треба 16, бо в ліфі система 96. Мається на увазі 96 це як для послідовно.
Ага.
16 блоків. Ємність.
А вони по часу заряджаються так само, як ті від Ліфа, чи ті ж ці довше?
А де? Тут ємність набагато більше. Тут порядка 138 ампер.
А там скільки?
В ліф 4 ліф має там 40, 50, 60.
Це ліфовська рідна, так?
Ні, це 69 кВт, це Volvo. Ой, це ну, по-різному.
Це новий чи це буший?
Нові розборка з Європи, там дуже довго розказувати, не буду на камеру говорити. Це Volvo CX40, якщо не помиляюся, 69 кВт, якщо на кіловати переводити. Їх треба 24 машини.
Бачиш, вони засиліконові, щоб водичка не попадала.
Та може він наперед?
Ну і так от автомобіль виглядає без батарей.
Ну, з того боку тягне. Блядь, ця батарея.
Дай мені чуть змести воду. Тобто ти можеш.
А то бої можна ним заказати, вони перестануть якісь.
А, от вона вже надута, вона так іде, вже має бугорки.
Так.
Ну все як повербанка вдома.
То типу основний
Тоже.
Такої не заряджений?
Ні. Ну, мою не дивлюсь, бо жінка за 20 хвилин доїхала.
Так, спускаємо зараз якраз батарею.
Та ну тільки не
Будемо ставити.
Суньте назад.
Давай що заряджено?
Йор, давай ще назад може.
Та не треба.
Воно тут має в пази зайти.
Ну.
Та сунь, Віталік, що ти стоїш? Ну посунь мені, мене плече.
Ні, опускай, опускай, так.
Та воно не зійде.
Я не зайдемо, бо в мене плеча нема.
Ні, воно хоче вперед.
Бо в мене спина гнеться.
Давайте, все, пускайте.
У мене завтра ходить.
Добре. У мене теж. Болти.
Все, все трошки. Все.
Ну, коротше, цю, що я показував, що тут стояла, це була рідна до неї, а це з 13-го року, а ця стояла тут з 11-го року. То якраз з 11-го року вони поставили на місце, а ця вже з 13-го року до Ліфа 13-го року, вона трошки інакша, то вона тут стоїть, і нам її відкрили, тільки що не показав.
Та тут там
Пішло півгодини, батарея вже стоїть на місці.
У нас було 12 батарей.
За півгодини вже поставили. Зараз ставлять захист.
Я не знаю, як
І на цьому процедура закінчена. На даній автівці стояла 42-ка, поставили на продаж.
Зараз такі помилки. Такі знаки чи не чи
Той, що прийшов зараз купляти, йому 42-ка не підійшла, він захотів, тому що машина буде використовуватись тільки для того, щоб поїхати в магазин.
тільки закрутив, щоб не спішили нічого.
І до школи десь дітей, тобто 100 км запас ходу на 24 з сохом 60, йому якраз підходить, тому була знята 42-ка і поставлена
Та то чесно, от ми коли міняємо батарейки і ті свої, ми.
А то що пластмаса, чи то
Та, зараз, бо то це він десь.
24. Що тут є? Підігрів руля, підігрів сидушок нема, да?
Є.
Є підігрів сидушок, да?
То і задні теж.
Що, друзі, ми поставили, все нормально, значить, тут у нас виходить, ще є швидка зарядка. Локація — це Бурштин, місто Бурштин. От. Такий маленький невзрачний будиночок. Сонячні панелі. Геолокацію я залишу. Кому буде інтересно, можете приїхати, поспілкуватися. Це між заправкою ВОК і Новий Бурштин. Тут якраз на повороті, де мийка там стоїть, далі миєчка. Так що я думаю, знайдете, тут нічого складного тут немає. Ну, якось так, друзі, ми з'їздили в Бурштин, <laughs> з'їздили на ту перепаковку. Ну, відео, як звичайно, на любителя, от, тому що я все-таки не професійно знімаю. От, куди їду, як казали, всяку діч. Так от я і знімаю всяку діч. Ну що, друзі, до нових зустрічей. Підтримуємо наших хлопців, підтримуємо ЗСУ. Все буде Україна. Слава Україні!